Дуже багато помилок було в логарифмічному рівнянні. Нам потрібно спочатку розв'язати рівняння, а потім вказати проміжок. І одразу кажу, що тут тільки третина учнів впоралися, тому я і обрала цю задачу, щоб показати вам. Можна одразу знаходити логарифм ікса за основою 0,5. Я залишаю в лівій частині, а справа в мене буде 1 мінус 3, тобто мінус 2. Ну, кому не зрозуміло, ви можете переносити поступово змінні вліво, числа вправо. Тепер ми знаходимо х. 1 мінус 3 – це буде мінус 2. Тоді логарифм х за основою 0,5 дорівнює мінус 2. В наступному рядочку я знаходжу х. Можна, наприклад, мінус 2 замінити логарифмом з основою 0,5, але я буду за означенням логарифму. Логарифм – це в нас показник, тоді х дорівнює 0,5 в степені мінус 2. Все дуже легко. Оце основа степеня, це показник. Х тоді дорівнює 0,5 в степені мінус 2, достатньо просто обчислити. 0,5 – це 1 друга, в степені мінус 2 – це буде 2 в квадраті. Згадайте властивість степеня з від'ємним показником. Ми перевертаємо. Якщо в нас дріб А на Б, краще показати, мабуть, це правило, тоді чисельник зі знаменником поміняли місцями, показник замінили протилежним. А в цьому випадку ми записуємо основу в знаменнику, а показник замінюємо протилежним. Я одну другу піднесла до степеня мінус 2, поміняла місцями чисельник і знаменник, і показник змінила на протилежний. Тобто х дорівнює 4. А тепер подивіться уважно. 4 лежить в проміжку від трійки до 10, тоді правильна відповідь Г. В цій задачі правильну відповідь обрали тільки третина учасників, 33,3% тут отримали 1 бал. Я вважаю, що це дуже просте рівняння, логарифмічне. І от якщо одинадцятикласники ви зараз це вивчаєте, це найпростіше логарифмічне рівняння. Але тут не можна підставити відповідь, і тоді його потрібно розв'язувати.